В селі всі відносяться до цієї пам'ятки архітектури як, ну, до пам'ятки архітектури, оскільки навели тут лад. Лад розпочали наводити десь після 2016 року. Це місцевий сільський голова Новоселицький Микола Миколайович, коли об'єдналися ОТГ, він місцевий, він тут проживає в селі Вергунах, і першим чергово він навів тут лад, скажімо так, вивезли сміття, покосили територію, прибрали, а ми тепер підтримуємо її щороку. Завдяки місцевому колгоспу в цьому році позрізали наверху церкви дерева і поубирали.
А, точно, пам'ятаю, що на фото вони були.
Да, і поубирали повністю більш-менш, щоб воно хоча б, ну, не довалювалося, скажімо так. Місцеві поважають пам'ятку архітектури, але все рівно час від часу доводиться вивозити сміття звідси.
А там вандалізм, я бачила певні написи трошечки іноді з'являються.
Так, присутній і вандалізм, присутній і я не знаю, чому люди так відносяться. І це здебільшого місцеві, місцева молодь. Ну, не розуміючи того, наскільки це вагомий, скажімо так, пам'ятка архітектури в них в селі знаходиться.